Півгодини до відправки автобуса, нам двадцять хвилин їхати.
Я люблю два джазу.
Я їду фліксбусом, я завжди ними їжджу. Це трохи довше, ніж якимись іншими перевізниками, але, не знаю, мені так спокійніше, тут є туалет. Мені часто попадаються напівпорожні автобуси, я їжджу часто сама за сидінням. Коротше, мені зручно, я люблю дорогу. Також мені подобаються їх автобуси, вони достатньо такі комфортні, часто з кондиціонером і розетками або ю ес бі виходами. Можна підзарядитись. Їхати мені двадцять чотири години. І Wi-Fi є, але він не завжди ок грузить. Ну, а я буду монтувати влог з нашої поїздки в Німеччину до Андрія мами. Я обіцяла це зробити раніше, але часу не було, тому зараз в мене буде майже доба на те, щоб це зробити. Ми гуляли на вулиці, але почався сильний дощ і зайшли в книгарню. І я обрала собі книжку.
Ми купили корм, щоб погодувати якусь кішечку. Але тут якби конкуренція.
Я даже не знаю, куда его положить.
На, на цей, на бордюрчик.
Средненький. Ну, вот эти упитанные будто бы. Алло. О, нет. Короче, блин.
Аб'язка. Ми їдемо в Київ. Ці булочки нас везуть. Мої канікули в Україні продовжуються. П'ять днів я була в Житомирі, але сильно не знімала вам нічого, тому що була з родиною, бігала по лікарям, просто насолоджувалась містом. І сьогодні ми приїхали в Київ. В Київ я приїхала на чотири дні. Теж треба <laughs> декілька лікарів обійти, трохи попрацювати, трохи побачитись з друзями і знайомими. І, до речі, пофарбувати волосся, яке я йду фарбувати вже завтра. Цього разу я знімала квартиру, нікого не залишалось, тому що я приїхала зі своєю сестрою, і щоб нікого не напрягати, ми вирішили зняти таку окрему невеличку квартиру. Вона доволі маленька, але, в принципі, є все необхідне. Дуже світла. І навіть з підвалом, в який ми будемо спускатись під час тривоги. Насправді я дуже переживаю з приводу тривоги. Я ще й потрапила на дев'яте травня, такі собі дні. Але я дуже сподіваюся, що все буде добре. Насправді ми потрапили на не дуже хорошу погоду, і на всі ці дні передають тринадцять градусів дощ і без сонця. Але я сподіваюся, що нам все ж повезе, тому залишайтесь зі мною. Будемо насолоджуватись Києвом разом.
Я взяла каву. Я просто обожнюю гуляти наодинці, і це ідеальний варіант. Дивіться, яка краса. Рідний Київ. Я дуже за ним сумую, справді. Взяла купу речей, але сподобався найбільше ось цей лонг такий. Це розмір ел ікс ел. Ще непогано ось це платтячко, але мені воно занадто таке нарядне, поки не вирішила. Просто подивіться, скільки квітів. Європа була б в шоці. Це просто в переході. Сьогодні день третій в Києві, я зараз біжу, мені потрібно забігти в лайф, і потім я їду перевіряти родимки. І, до речі, вчора я пофарбувала волосся, але не показувала вам результат. Я вирішила трохи відходити від блонду і відрощувати свій колір волосся, тому я не прям дуже світла, і мені це дуже подобається. Маленьке нагадування вам обов'язково перевіряти періодично ваші родимки, що я і роблю. В цій поїздці я ходжу по своїм улюбленим місцям, і в цій е, каві я дуже часто працювала про те, що на Хрещатику, тому прийшла пити каву.
Подивіться, на які жертви ми йдемо заради контенту. Або ми заплатимо за бокальчик, або комусь на голову вивернемо його.
Я боюсь. Це, це успіх.
Дегустуй.
Це дуже смачно.
Лайк.
Попробуй.
Зараз попробую.
Попробуй.
Ми, до речі, в Мімозі вже з'їли половину піци.
Я в восторге.
Так, все, що я бачу, це мій е, величезний прищ на півобличчя, але я тільки що була на лазерній епіляції і вкотре пересвідчилась, наскільки в нас класний сервіс, класні умови і високий рівень обслуговування. Любов. Так, ми прийшли в мій улюблений ідеаліст на Золотих. Тут така гарна тераска, і я взяла собі панкейки з рікотою, такі солодкі. Поліна взяла з лососем і кавуську. Зараз будемо смачно їсти. І насолоджуватись сонячним Києвом. Так, у нас сьогодні останній день. Декілька годин залишилось, і ми виїжджаємо в Житомир назад. Я зараз іду трохи попрацювати. Несу цукерочки на подаруночок і судочок, тому що вчора ми теж знімали десерти і мені дали додому на дегустування. Закінчились наші канікули в Києві. Насправді дуже сумно, але скоро прийду знову. Так виглядає моє улюблене заняття, коли в Житомирі. Можна безкінечно просто гратися. Такі булочки. А це ще одна булочка, яка скрутилась і лежить у мене. Сімочка. Булочку такое. А у цього все стабільно. Когось погризти.
Що? Так, друзі, закінчується моє перебування в Україні, в Житомирі, в Києві. Я повернулася в Житомир на два дні, тому що мені потрібно закрити декілька питань з лікарями. Ось, і вже завтра буду їхати у Відень. Цього разу теж їду автобусом, але трохи іншою компанією, і сподіваюся, що все буде добре, тому що я насправді трохи переживаю. І вже дуже хочу повернутися у Відень, в свою рутину, в своє таке нове життя. Тому якось так. Зараз дев'ять ранку, я біжу до лікаря. Ось тут в дитинстві я сім років професійно займалась спортивною аеробікою і дуже багато часу провела на тренуваннях тут. Його зараз відновили, і він дуже гарний. Раніше був старенький, але це місце мені завжди нагадує про ті часи, коли я займалася аеробікою. Я навіть брала участь в різних змаганнях, в мене є купа грамот, медалек. Тому така молодість була. Йду вам показати, біля мого дому є художня школа, і дуже часто учні ось так ось виходять і малюють якісь картини, пейзажі, я не знаю, що вони там малюють. Але мені завжди дуже мило за ними наблюдати. Завтра в мене в десять, в одинадцять ранку вже автобус у Відень. І я вже насправді дуже заскучала за своїм життям у Відні, за якоюсь рутиною. Тому вже чекаю завтрашнього дня. І ще хочу сказати, що насправді дуже багато всього не потрапило у влог. Мені все ще трохи незручно знімати, особливо коли я зустрічалася з якимись друзями і знайомими. Трохи мені не хотілося порушувати їх комфорт. Можливо, варто було запитувати, чи хочуть вони потрапити до мене у влог. Але я цього не робила, даю час собі трохи звикнути. Ось, і сподіваюся, що в наступних влогах я буду показувати вам набагато більше подій, які відбуваються зі мною в Україні. Тому дуже-дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео. Так, я вже в дорозі назад. І знаєте, чому я люблю їхати з Житомира? Тому що мама завжди покладе щось смачненьке, і зараз я буду обідати. Мені ще їхати дуже довго, тому запаслась терпінням. Е, до речі, я в цей раз тестую нового перевізника, але по враженням поки що хочеться повернутися до свого Улюбленого фліксбасу. Ну, але це ще не точно. В коляскі вона проснулась, вона дуже плакала. Так, ми зупинилися на вечерю. Я з'їла супчик, і тут в мене котлетка з салатом. Доїм вже в автобусі. Але подивіться, яка тут краса. Тут все в снігу. І дуже-дуже гарно. Я не була готова до такої погоди. І пески.